Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин четвертого квітня. Сьогодні у всьому світі відзначають Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки. Особливо актуальною в Україні ця тема стала з початком повномасштабної війни. В сучасних реаліях володіти знаннями про правильну поведінку в небезпечних ситуаціях варто усім, адже це може врятувати життя. Далі про головні події п'ятниці в області дивіться на тридцять третьому телеканалі.
Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. У день мінної просвіти поліцейські та рятувальники провели для дітей показове заняття, під час якого навчили, як поводитись з підозрілими предметами. У реаліях війни кожен повинен знати про потенційну загрозу вибухонебезпечних предметів, особливо діти, які завжди цікавляться невідомими знахідками. Відтак, на уроках школярам продемонстрували, як можуть виглядати міни та інші вибухонебезпечні предмети, а також як діяти в разі їх виявлення. Таке навчання допоможе дітям не лише зрозуміти важливість правил безпеки, але й підготує до можливих небезпек у реальному житті.
І смачно, і корисно. У Хмельницькому уже вдруге відбувся благодійний ярмарок, цього разу під назвою «Бургерфест». Ціль заходу – дозбирати кошти на квадроцикл для військових земляків.
Це сто шоста наша хмельницька Т Р О бригада. Ми їх підтримуємо вже на сьогоднішній час. Вдруге, в них зараз ціль – це є квадроцикл шістсот кубів для того, щоб краще евакуї-, зробити евакуацію, тому що в них є евакуаційні возики, а є такі ділянки, де просто автівка не може проїхати. Тому хлопці звернулися, щоб ми як волонтери, різні організації, тому що тут, напевно, у Хмельницькій всі організації волонтерів, ми просто об'єдналися для того, щоб такий масштабний збір підтримати наших хмельницьких Т Р О. У нас музично, у нас благодійно, тому що все, що відбувається, це на благодійній основі. Люди можуть посмакувати солодощами, люди можуть посмакувати смачним шашликом, готуються бургери, згодом будуть і хот-доги.
Серед учасників фестивалю й хмельничанка Марія. Вона сюди прийшла не лише підтримати військових, але й попросити про допомогу. Її чоловік Дмитро загинув на Курщині у лютому цього року.
Дмитро жив, народився у Хмельницькому, навчався в ХНУ тут. Взагалі був дуже доброю, позитивною людиною, в нього багато друзів. Був гарний батько, у нас є донечка, їй один рік. Ми з друзями зробили петицію для присвоєння звання Героя України. Зараз збираємо підписи.
І просимо підтримати.
Долучився до фесту й Сергій. Чоловік активно займається волонтерством ще з дві тисячі двадцять другого, тому й зараз не міг пройти повз. Сьогодні смажив для хмельничан шашлик.
Організовували збір на квадроцикл для наших хлопців, саме для мого товариша, з яким я познайомився з, на початку повномасштабного вторгнення, Сергій Цібік. Його всі знають, багато хмельничан знає. Ну, ми визвалися з друзями допомогти. Підходять частенько, запитують, але на минулому заході до бургерів було більше хист. Але сьогодні побачимо, хто переможе.
Хмельничани ж таким форматом благодійності зацікавились.
Я дізналася в Telegram оголошення було, дізналася, що проводиться благодійний захід. Тут ми недалеко живемо, тому прийшли сюди.
Я дізналася від подруги. Вона мені скинула і сказала, треба сходити. <laughs> Ми вибрали, так співпало, співпало, що у нас обох вихідний. Ми прийшли подивитися, вирішили підтримати.
Підтримати благодійний захід.
У нас зараз такі люди бувають різні. Бувають, що просто скидають гроші, а бувають, що ну, їм лінь більше. А так, як, от, наприклад, і поїли, і задонатили, і взагалі супер.
Перше ми знаємо військового з цієї сто шостої бригади. Ми були минулого тижня на Пловфест, який проходив в парку Чекмана, але погода трошки підкачала. Ну, прийшли підтримати ще сьогодні з дітками.
Крім бургерів, приготовлених за унікальним рецептом, шашлику та інших смаколиків, для участі фесту створили лоти, зроблені вручну. Серед них рідкісні дрони та гільзи.
Лоти, лоти всі волонтерські, тому що в більшості ми їх привозимо зі Сходу. Наші захисники дають нам всякі гільзи, а наші волонтери вже з цих гільз, бойових гільз, вже роблять ось таку розмальовану красоту. На лотах є така невеличка стартова ціна, там десять-двадцять гривень, для того, щоб ну, просто заохотити людей щось придбати.
До слова, це вже не перший захід такого плану, організований у Хмельницькому. У березні фестиваль влаштували у парку імені Чекмана. Тоді за донати для містян пропонували плов. В результаті організатори зібрали двісті тисяч гривень з чотирьохсот двадцяти необхідних. Сьогодні ж сподіваються збір на квадроцикл закрити. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Місцеві ініціативи допомагають бійцям нищити ворогів. Так, в межах програми грантової підтримки інновацій у сфері оборони чергове обладнання передали для захисників. Це вп'яте за тиждень військовослужбовці отримують допомогу від Хмельницької громади. Цього разу це коптер, який здатен нести боєзаряд до десяти кілограм. Його вартість менше шестисот тисяч гривень.
Баба Яга дає можливість дуже успішно, якісно працювати, вона є ребостійкою, ну і наносити серйозну шкоду і ворожому залізячу, нищити ворожу живу силу, ну і робити все можливе, щоб ворога ставало все менше і менше на нашій землі.
Це максимально класно, правильно і приклад для інших регіонів і для держави, щоб створювати здорову конкуренцію і наряду з іншими іменитими крупними виробниками локальні ініціативи, локальний розум, локальні руки були задіяні для того, щоб знищувати ворогів.
Гострі байки та гуморески. Так відомий краєзнавець, фотограф та поет Ігор Байдак піднімав настрій пораненим поліцейським. Для цього він завітав у шпиталь, де захисники перебувають на лікуванні та реабілітації. Спілкування пройшло в легкій та невимушеній атмосфері. Митець зачитував оптимістичні рядки з перцем, в яких висміюється ворог. А також пан Ігор пригадав чимало цікавих і навіть курйозних історій зі служби, адже сам пенсіонер органів внутрішніх справ краю, а хлопцям у відповідь теж було чим поділитись. Також під час зустрічі відбувся навіть невеликий батл байкарів, оскільки один із захисників на ім'я Павло теж визвався прочитати свої гуморески. Як виявилось, боєць до того, як одягти однострій, працював актором у театрі, тож зустріч пройшла цікаво, весело та позитивно. Спогади, які змінили життя. двадцять четвертого лютого відчуття невідомості та тривоги переросли у мужність та злість до агресора. Рятувальник з Ізяслава менш ніж за місяць після початку війни уже брав участь у ліквідації наслідків ворожого обстрілу на об'єкті підвищеної небезпеки.
При виїзді з Ізяслава самого, не дожи- ще не доїжджаючи до міста, до міста Шепетівки, вже було видно хмару, ну, велику хмару чорного диму. Коли вже доїжджали до місця, то вже бачили повний масштаб пожежі. Почали проводити розвідку, бойове розгортання і вже вступили для того, щоб ліквідувати цю пожежу.
Для рятувальника за шість років служби це була перша пожежа великого масштабу. Приборкання вогню виявилось нелегким завданням. Втім, дванадцять годин виснажливої боротьби і ДСНСівці здобули перемогу над вогнем.
Фізично було складно, ну, так само на тобі бойовий одяг, крім того, захисний теплозахисний костюм також. Це так само навантаження, плюс температура. Ну, були хвилювання, просто не знали, як ці резервуари себе поведуть, чи буде вибух, чи не буде вибух.
За проявлену мужність та професіоналізм пожежний рятувальник нагороджений нагрудним знаком Д С Н С України за відвагу у надзвичайній ситуації. Василь зізнається, що тепер точно знає, що б не сталося, він готовий діяти.
Забезпечити стабільну та безперебійну роботу атомної станції. Саме таке завдання уже три роки стоїть перед працівниками Хмельницької АЕС. Фахівці кажуть, чимало викликів під час роботи на такому об'єкті було й раніше, але з початком повномасштабного вторгнення ризиків значно побільшало.
Пріоритет номер один, найвищий, то є безпечна експлуатація наших енергоблоків. Такий специфічний, як для військового стану, то є захист обладнання, да, то є реагування на такі е, дії, е, то є дії персоналу в аварійних ситуаціях.
Та незважаючи на складнощі, з усього необхідно виносити уроки. За три роки війни форс-мажорних ситуацій на станції було чимало, розпочинаючи з атаки ракетами та дронами і закінчуючи блекаутами.
Жодна країна світу, яка має в своєму арсеналі Мирний атом не переживала таких процесів і не, не бачила таких. Тому ми з тими викликами стикнулися напряму, безпосередньо. Будь-яка подія розслідується, тому за результатами розслідування призначаються відповідні коригуючі заходи, щоб на майбутнє ми були готові до таких, до таких режимів.
Справлятися з екстреними ситуаціями допомагають закордонні партнери. Наприклад, на Хмельницьку АЕС поставили прожектори, габіони, силове електротехнічне обладнання та дизель-генератори. Останній пристрій потужністю два мегавати, кажуть на станції, був особливо необхідним.
Ми зараз їх підключили, впровадили і маємо додаткове джерело живлення для того, щоб безпечно проходити блекаути.
Олена Гула, новини, тридцять третій канал.
Про роботу героїв без зброї дізнавалися першокласники Хмельницького ліцею номер сім. Діти відвідали виставку пожежно-рятувальної служби Хмельниччини. Екскурсію для них організували працівники бібліотеки філії номер три обласного центру. Тут малюки з цікавістю розглядали старовинні експонати – брандспойти, кінно-бочковий хід та інші пристрої, що колись допомагали гасити пожежі. Далі відчули себе справжніми рятувальниками, тримали в руках справжнє обладнання, яке використовується для боротьби із стихіями. Заразом під час екскурсії першачки згадали правила безпечної поведінки та вчилися діяти в надзвичайних ситуаціях. А на згадку про насичений цікавий день учні отримали безпекові комікси.
Прогноз на вихідні. Очікується зниження температури та навіть заморозки.
Погоду на вихідні на Хмельниччині визначатимуть атмосферні фронти та циклон, що утвориться над Україною і буде переміщуватись в північно-східному напрямку. Тож завтра вночі ще без опадів, вдень пройде дощ, місцями гроза, вітер північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, вдень окремі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря вночі три-вісім градусів тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять, у місті Хмельницькому вночі п'ять-сім, вдень десять-дванадцять градусів тепла. У неділю погодні умови визначатиме тилова частина циклону, яка відкриє шлях для поширення холодного арктичного повітря з північних широт, тому очікується суттєве зниження температури повітря. Вночі до, суттє... до заморозків сильних від нуля до мінус п'яти градусів, вдень від нуля до п'яти градусів тепла. При цьому йтиме невеликий сніг та мокрий сніг, слабке налипання мокрого снігу, також можливе незначне утворення нестійкого снігового покриву. І різкий північний вітер буде лише посилювати відчуття дискомфорту. І за прогнозом наш, нашого гідрометцентру, холодним, холодною погодою розпочнеться початок наступного робочого тижня.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.